А ми з Флаюшкою знову на Нову пошту. В нас сьогодні відправка. У нас сьогодні бронік, пластини до нього. І шолом. Прикордонний пес Флая. Сусід Ігор, він на Дніпровському напрямку, тож снарядження поїде до нього. Аж земля бубнить, марширують наші добровольці, аж земля дуднить. Хто молодці? Ми молодці. Вийди, мила, вийди, чорнобрива, ручкою махни.